Усім привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилки з Китаю. Прийшов до мене такий пірометр. А ви тим часом ставте лайк, підписуйтесь на канал. У нас багато цікавого. Замовив я його на АліЕкспресі. Коштував він мені без одної гривні тисячу гривень. Так. Отакий пірометр. О, де він? Прийшов він до мене в такому кейсі. Кейс такий непоганий. Запах як <laughs> нового одягу з базару. О. Так він виглядає. До нього йде китайська колядка. Така інструкція. І така. Це вже на англійській. Як його настроювати. Так, тут більше нічого немає. Такий пірометр. Від мінус п'ятдесяти до тисячі чотирьохсот градусів. Так він виглядає. Тут є така ямка і доступ до батарейок. Батарейки я купив заздалегідь. Будемо ставити. О, включається нажаттям на курок. Так.
Угу. Показує температуру. Зараз ми провіримо, наскільки я гарячий. тридцять один і дев'ять. Так, що можу сказати про самий пластик? Пластик хороший, досить твердий, так, ніде не скрипить, не люфтить. Навіть це, що відкривається, так само тримається плотно, хоч воно і на таких просто пластикових защолках. Але все так, немає ніяких звуків. У руці лежить добре. Екранчик виглядає теж симпатично. Ну, наприклад, провіримо на о, як світло дає температуру. Ну що, будемо зараз тестувати. Протестуємо ми його на е, гарячій воді і протестуємо ми на е, металі. Метал будемо розкалювати до температури вище тисячі градусів і побачимо, що він показує. Так. Емісія стоїть у мене нуль дев'яносто п'ять. В самім вогні дев'ятсот градусів показує. Е, коли ми хочемо, щоб показувало в даний момент, скільки є, а не зафіксовано, нажимаємо і тримаємо. Коли хочемо, щоб зафіксувало температуру, відпускаємо. Тримаємо, і воно показує ту температуру, де ми наводимо. Так? Ми тримаємо. Відпускаємо, воно фіксує. Або можна одним нажаттям. Нажали, зафіксували. Дивимося. Коефіцієнт емісії Iron. Е, залізо. нуль шістдесят, нуль дев'яносто. Виставляємо. Виставляється просто. Нажимаємо емісія. Починає мигати емісія. І є стрілочки вверх-униз. дев'ять залишаємо, наприклад. Нажимаємо ще раз. Емісія. Треба змінити на нуль. Нажимаємо вниз і змінюємо на нуль. Ой, догори нуль. Щоб зберегти, нажимаємо ще раз еміс. Все. Коефіцієнт емісії змінено. Так само, якщо хочемо передню замінити цифру, нажимаємо емісія і нажимаємо, наприклад, вниз. Або вверх.
І два рази, щоб вийти з цієї функції. Все, коефіцієнт змінено. Провіряємо з емісією дев'яносто. Хоча я би, може, і поставив би і менше. Наприклад, вісімдесят. Зараз змінимо. Їдемо далі. Так, зараз глянемо, як буде воно стабільно скидати температуру. Бачите, охолоджується. Так. Метал трохи нагрівся. Провіримо ще його. Це відсунемо. Тисяча градусів всередині. Ну, з желізом тести закінчені. Зараз провіримо ще на деяких предметах і якби все. І так, кипить вода сто градусів. З доступних мінусових температур у мене тільки морозилка. Тому якось так. Дякую, що додивились відео. На цім все. Пока-пока.